Дорожньо-транспортна пригода сталася в місті Глобине, під час якої жінка-водійка автомобіля «Тойота» зіткнулася з електроскутером, яким керував чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження.
Відразу каретою швидкої чоловіка госпіталізовано з переломом до місцевої лікарні. На місці працювали слідчі Кременчуцького районного управління поліції. Встановлено попередні обставини дорожньо-транспортної пригоди. Наразі за фактом розпочато слідство.
Минулої доби кременчуцькі патрульні поліцейські затримали двох кременчужан, які мали при собі наркотичні речовини.
На місце події працювали також слідчі Кременчуцької поліції, вилучили дані наркотичні речовини та в подальшому вони будуть скеровані на експертне дослідження для встановлення походження сировини та мету зберігання. За обома фактами розпочато кримінальні провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії.
І з кожним днем усе нові шахрайські схеми. Цього разу напередодні восьмого березня під виглядом бронювання квітів через інтернет за стовідсотковою передоплатою.
Вам пропонують внести передоплату, вам пропонують цікаві пропозиції, знижки, дуже швидку доставку. Якщо ви здійсните таку покупку, перевіряйте обов'язково магазини, перевіряйте, коли створено дане оголошення і історію, де є коментарі про продавця. Це для того, щоб не стати потерпілими саме від шахрайства з покупкою квітів.
Не нехтуйте застереженнями і залишайтеся у безпеці. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.